Друзі, всім привіт! Ну що, сезон ракії кальвадосу закінчився. Та, в принципі, по кальвадосу можна ще питання вирішити, ну, але вже немає бажання. Підійшов сезон коньяку. Сьогодні хочу зробити по домашньому рецепту. Нічого складного. Сахарний спирт-сирець. Отака от кількість винограду свіжого. Користуючись нагодою, що є свіжий виноград, хочу зробити такий рецепт коньяку. Звісно, що краще робити коньяк перегон із домашнього сухого вина білого, так як воно робиться. Ну, але маємо те, що маємо, це краще, чим колотити потім чаї, барматуху, різні ароматизатори, трави і т.д. і т.п. Отака от кількість винограду, тут пів відра получилося його, я його помив, відібрав хвостики і буду засипати, трохи примну його і буду засипати у цей сахарний спирт-сирець. Розраховую на кількість 20 літрів, що тут буде. Десь сутки воно постоїть і потім буду вмісті з усім оцим переганяти. Можливо, хтось скаже, що це воно більш-менш похоже на чачу. Ну, можливо, може це і чача буде. Але мені здається, витягнути ароматику з винограду це краще, чим потім разними травками колотити подобіє коньяку. Так що вперед, друзі, засипаємо, заливаємо і хай настаюється. Так, ну простояло сутки воно. Одне трошки світліше, бо там менше трошки було ягід. Одне трошки темніше. Ну, понюхав на запах, ну, звісно, що спирт-сирець практично не можна нічим перебити, але така свіжість винограду відчувається. Зараз перелью це все у куб, заміряю загальний градус, потім розбавлю це все до 25 градусів і буду переганяти. Ну, налив я вже в куб, зразу зафіксуємо. Це для вас, щоб не сказали, що воду варив. Там 40 градусів, так як я вже сказав. Розбавимо до 25 і будемо переганяти. Ну, так трошки видніше.
Ну і другий етап, друзі, він немаловажний. Нам потрібно підготувати основу, а саме дубову для нашого дистиляту. Ну, я беру, от, наприклад, у мене є такий дуб, він із пилорами, це обрізки. Зараз буду його підсмажувати. Його можна робити і в електродуховці, але, напевно, я не рекомендую це робити у газовій духовці. До цього я просто брав, шукав дуб древесину із серцевиною, як би сказати, дуб, який вже в роках, він мав темнішу серцевину, рубав, колов його, додавав його у дистилят. Ну, мені все одно колір не подобався. І ароматики від цього, як би сказати, коньяку практично не було. Коли попробував дуб підсмажувати, зрозумів колосальну різницю. А саме, як би сказати, не дарма люди заливають у бочки, а саме професійні бочки, і видержують це, як би сказати, роками. Ну, буду зараз палити, що буде далі, побачите. Якщо ви запитаєте, скільки додавати, ну, я вам не скажу. Як для себе я просто беру свій літраж, уявляю площину дотику дистиляту із любою, як би сказати, ну, посудиною або літражем. Ну, якщо це 3-літрова банка, це одна площина дотику. Якщо це 20-літрова бутель, це друга площина дотику. Так я виходжу із цього, із цих міркувань. Ну, а як ви, ну, це точно не аптечна жменька. 100%. Ну і по мірі того, як вони підсмажуються, я їх достаю. Просто дивіться, щоб вони у вас не загорілися. <clears throat> Ну, якщо і таке буде попадатися, то нічого страшного. Кидайте його. Буде як активований уголь діяти. Прожарку я роблю на глаз. Професійні бочки, які для цього і пристосовані, виробляються. Там, якщо глянете технології виробництва, то ви побачите, що вони повністю всередині обпалені до чорна.
І давайте зразу, як кажуть, не відходячи від каси, проведемо з вами експеримент. От, звичайна дубова, будемо так казати, тріска, так? Це вода, звичайна вода. Ну і беремо, давайте таку візьмемо. Ну, от хай трохи постоїть і подивимося, за який час воно вже почне набирати колір. Так, ну пройшло 1,5 години. Що ми бачимо? Там, де дуб підсмажений, виглядає більш таким коричневіший. Там, де дуб звичайний, ну такого, як даже фіолетового відтінку. По ароматиці, там, де дуб підсмажений, навіть вода має відтінок такого більш шоколадний відтінок має. А там, де дуб звичайний, ну такий от пріснуватий запах. Так це, що я вам хочу сказати, це воно працює в воді так, а коли в алкоголі, воно ще краще працює. Як би сказати, алкоголь витягує всю ароматику. Ну, буду зараз складати це все в бутиль і заливати дистилятом. Так, ну ось я засипав уже нашого дуба. Тепер по дистиляту. Ну, розвів його там приблизно 48-49 градусів буде у нас. Так і буду заливати зараз. Заливати буду за допомогою шланга. Так, ну як уже зальюся, я ввімкнусь, тому що неудобно одною рукою, звісно, це робити. Ну, ось як бачите, я ще не встиг набрати бутиль. Уже колір пішов. На що саме основне, не сказав про ароматику дистиляту. Ароматика присутня, запах свіжого винограду. Ну, не такий то він ярко виражений, але він є, він присутній. Дуже тонкий запах, дуже чудовий. Жалію тільки про одне. Потрібно, напевно, було додати більше винограду. Ось що на слідуючий раз я так і зроблю. Це все у нас простоїть 3 дні. Через 3 дні я вам покажу, який буде колір мати. Ну, щодо смакових якостей, не буду вас, як би сказати, обманювати. Це десь приблизно буде ясно через рік. Через 3 місяці я, напевно, перелью, витягну цей дуб, щоб його не було надто багато присутнім. Ну, а те далі буде стояти з витримкою до року, як я вже й сказав. Самі розумієте, чим довше воно стоятиме, тим кращий запах і аромат воно буде мати.
Друзі, всім привіт! Пройшло, як я і обіцяв, 3 дні. І що ми бачимо? Бачимо, що наш дистилят виноградний набирає колір, набирає ароматику. Ну, не сказати, що це на сьогоднішній день виражений вже по смаковим якостям. Ну, але 100% потенціал у нього буде. Буде через рік, можна буде сміло заявити, що це коньяк. З 100% впевненістю. Чому кажу, що через рік? Ну, я зробив колись бурбон дуже давно, кукурузний. Ну і, звісно ж, почали зразу смакувати, хвалити. Ну, якщо чесно, мені він не подобався. І ті остатки, що залишилися, я розлив по пляшках, закоркував їх і спустив у підвал. Десь пройшло приблизно, ну, років 10 плюс-мінус. І я достав одну бутилку, відкрив її і попробував. Ну, це просто, ну, небо і земля. Два різних напої. Однозначно. Спочатку він був такий різкуватий, запах різкуватий, на смак такий виражений кукурузи. Потім пройшли роки, він настільки стабілізувався, що навіть важко сказати, що це і з чого воно зроблено. Настільки це воно така класна штука. Ну так, друзі, от, дивіться, по винограду виноград Ізабела, домашній, ароматний, ну, всі знають, що таке Ізабела. Пробуйте, творіть, розочарувань у вас однозначно не буде. Так що всім, друзі, успіху, мирного неба, до побачення.